В ефірі випуск новин про небуденні події в Україні і світі, у студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні сімнадцяте серпня. Саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як композитор Ігор Шамо, письменник Олесь Ульянченко, живописець монах Києво-Печерського монастиря Алімпій Печерський та співак Андрій Кузьменко, він же Кузьма Скрябін. тисяча двісті сорок п'ятого року галицький князь Данило розгромив угорське військо, а в народному календарі Явдоха. І люди кажуть, яка Явдоха, такий і листопад. На фронтовому Донбасі смертю хоробрих поліг ще один, вже сто шістдесят другий за ліком, наш земляк, житель Великих Мошківців Овруцького району Микола Стоцький. Призваний, призваний в армію у квітні цього року з посади завідуючого сільським клубом. Залишивши вдома дружину і двох дітей, меншому сину нема ще й року. Він з честю виконав у зоні АТО присягу на вірність народу України. А сьогодні в Бердичеві день прощання із загиблим на Донбасі Валерієм Вітковським. Обласне телебачення складає глибоке співчуття родичам, друзям і бойовим побратимам Миколи та Валерія. Герої не вмирають. Між тим, на воєнному Донбасі зберігається надзвичайна напруга. За суботу російські найманці понад сто тридцять разів обстріляли наші позиції, у неділю майже сто п'ятдесят разів. Окрім того, сьогодні вночі терористи обстріляли передмістя Маріуполя. Двоє мирних жителів загинули, шестеро поранені. Військова прокуратура України заявила, що торік в Іловайському котлі ворожі сили переважали наших у вісімнадцять разів. Відтак загинули триста шістдесят шість наших воїнів, сто п'ятдесят вісім пропали безвісти і сто двадцять вісім потрапили в полон. Кабмін збільшив виплати військовослужбовцям дійсної служби. В суботу у Бердичеві пройшла всеукраїнська конференція учасників АТО. На ній виступив голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Кремль наказав бойовикам так званої Д Н Р влаштувати парад українських військовополонених. Путін завтра планує відвідати анексований Крим.
І про інші резонансні події коротко. З першого вересня в Україні вартість електроенергії для населення зросте в середньому на двадцять п'ять відсотків. З першого січня мінімальна зарплата в Україні зросте до рівня тисяча триста сімдесят вісім гривень. Прибутки російських банків упали у п'ятнадцять разів. За минулі вихідні в Україні зафіксовано майже триста пожеж. В Індонезії внаслідок аварії пасажирського літака загинули понад п'ятдесят пасажирів. Біля берегів Італії у трюмі корабля задихнулися сорок дев'ять нелегальних мігрантів. Їхні дружини на палубі уціліли. Починаючи із сьогоднішнього дня, спека в Україні помітно паде, піде на спад. Житомирщина приступила до децентралізації. Минулої п'ятниці сесія обласної ради утворила вісім територіальних селищних громад – Червоненську, Іршанську, Новоборівську, Народицьку, Потіївську, Дубрівську, Тетерівську і Високівську. Вибори селищних депутатів цих громад пройдуть двадцять п'ятого жовтня. Подробиці сесії знає Ольга Степуренко.
На розгляд позачергової сесії обласної ради було винесено лише одне питання про утворення дев'яти територіальних громад, які згідно законодавства мають провести свої перші вибори та почати функціонувати згідно реформи децентралізації. Втім, ще напередодні сесії на засіданні президії виникли розбіжності щодо доцільності утворення Олевської міської об'єднаної територіальної громади, яка відповідне подання на розгляд депутатів надала в останній момент.
Спочатку воно дійсно було проінформовано обласну державну адміністрацію, що вони готові об'єднатися, двадцять п'ять сільських та селищних рад до однієї об'єднаної територіальної громади Олевська. Потім вони змінили свою думку, виїжджала робоча група до них на зустріч, спілкувалася з ними. Після цього було шістнадцять, але в той же час, ну, якщо є таке дискусійне питання, якщо є якісь небажання чи нерозуміння, можливо, недостатньо була проведена інформаційна роз'яснювальна робота з ними, ми відразу прийняли рішення, і це було ініційовано облдержадміністрацією зняти це проблемне питання, щоб дійсно зважено підійти і конструктивно. Основне – це підтримка, щоб була народу, місцевих жителів, представників органів місцевого самоврядування на місцях для нас.
Голова обласної ради, оголошуючи перелік громад, готових до затвердження, Олевську територіальну громаду не включив перелік питань до розгляду і виніс її окремим пунктом. Відразу було оголошено звернення представників самої громади до депутатів.
Серед жителів територіальних громад та депутатів сільських та селищних рад виникають розбіжності та невдоволення. На громадських слуханнях, які проводились у територіальних громадах, були присутні один-п'ять відсотків жителів.
Ми, сільські голови, звертаємося до вас не розглядати дане питання на позачерговій сесії обласної ради. За дорученням голова Асоціації сільських голів Кайданович.
Без Олега.
Враховуючи усі зауваження та пропозиції, депутати вирішили виключити Олевськ зі списку претендентів на об'єднання задля більш детальної роботи на місцях.
За шістдесят три, спасибі, рішення прийнято.
Потому депутати чітко і злагоджено підтримали вісім територіальних громад, які вирішили об'єднатися, провести свої перші місцеві вибори спільно з черговими і почати нову форму життєдіяльності. З восьми новоутворених громад лише до Народицької селищної об'єднаної територіальної громади приєдналися усі без виключення населені пункти району.
Якби вони не прийняли зараз рішення про об'єднання, то двадцять п'ятого жовтня проходили би вибори шістнадцяти сільських селищних голів і депутатів цих рад. Тепер, значить, коли ми призначили перші вибори об'єднаної громади, Це Ве Ка має оголосити в Народицькому районі вибори лише одні, одного селищного голови, значить, об'єднаної громади і депутатського корпусу цього. А уже далі, значить, сільські голови, які зараз є сільськими головами, а з двадцять п'ятого числа вони вже такими не будуть, в сільській раді, села якої війшли в об'єднану громаду, сільський голова цей буде виконувати обов'язки старости до оголошення перших виборів старости. Про вибори старости буде приймати рішення оця об'єднана громада, яка буде сформована, так точно, як і по бюджету, і по всім інших питаннях. Тепер вони після виборів тих, кого оберуть, будуть відповідальні за всю громаду і будуть вирішувати всі питання, які будуть виникати.
На засіданні позачергової сесії були присутні і народні депутати України, які назвали рішення обласних депутатів доленосним та привітали з початком реалізації реформи. Житомирська область входить до шести областей України, які починають процес децентралізації.
За тиждень головне державне свято – День Незалежності України. З цієї нагоди обласне телебачення готує низку спеціальних передач, транслюватиме звіти про основні заходи, що проходитимуть на Житомирщині з нагоди свята, і підготовлені нами кліпи. Прем'єра ще одного нашого нового ролика.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч.
О Боже єдиний, здійсни мою мрію. Не діли нашу землю на захід і схід. Усі ми єдині, усі ми сім'я. У всіх нас одна батьківщина, одна.
Одна і єдина, як вічна любов, за неї ще предки лили свою кров. За волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли.
За неї Шевченко у Бога благав. У віршах своїх він про неї писав.
Писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу.
Бо звір стоголовий уже не дримає і пазури гострі у серце впинає.
Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоб війною ішов брат на брата.
Розсій той туман, що укутав усіх, щоб жити народ наш у спокої міг.
Щоб наша Україна завжди була вільна, могутня, щаслива, завжди неподільна.
І стяг синьо-жовтий здіймався аж до неба.
Обіцяй до щастя нічого не треба.
Спокій дарує, бо тут є мій дім.
І ще про вагоме у нашому краї. Завтра в області очікують на приїзд міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі. У Житомирі припинено рух маршруток по вулиці Київській. З початку купального сезону на водоймах потонули двадцять три жителі області. Післязавтра православний світ відзначить свято Преображення Господнього або Яблучний Спас. дев'ятнадцятого серпня у Житомирі пройде фестиваль пам'яті Володимира Шинкарука «Пісенний Спас». А в нашому телецентрі виставка картин самобутньої народної художниці Валентини Гебрич із Андрушівського району. двадцять другого серпня випускники Карвинівської середньої школи Романівського району привітають її з золотим ювілеєм. З нагоди Дня Незалежності українці отримають три дні вихідних. І наостанок цитата цього серпневого тижня. У кожної нації свої хвороби, у Росії невиліковна. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. На все добре.